Всім доброго настрою, гарних новин, мирного неба і всього, чого ви бажаєте, воно втілиться в життя. Бо якщо про нього дуже думаєш, про те, що хочеться, сто відсотків воно справджується. Нехай не одразу, але все буде. Ми будемо жити в мирній країні і будувати своє майбутнє без отакої війни. А закон, як ото кажуть, бумеранга ніхто не відміняв. Все воно вернеться країні кривдниці. Але не будемо про погане. Зараз у нас буде розпаковочка ось такої посилочки від IHERB. Я перед цим вже розпаковувала одну, а через три дня зробила інше замовлення, тому що дівчинка мене попрохала. Розпаковую. Це в мене штучка, такий ножичок, він був замовлений на сайті Yum, китайському сайті, він виручає. І ось уже бачу мій улюблений біотинчик. Зараз покажу, як посилочка виглядає. Ось, бачите, знову стали отакі папірці класти. Це дуже класно, я потім пересилаю з тими папірцями дівчаткам. Ось уже бачу біотинчик. Біотинчик десять тисяч, це мене замовила Ірочка, постійна клієнточка, але вона була за кордоном і е, вирішила, що їй потрібно пропивати вітамінки. І я замовила на сайті. Ну, саме за Ірочкине замовлення оце все і у нас і відбулося. Ну, тепер по порядку. Biotin десять тисяч. десять тисяч – це найбільше дозування. Чим воно від, відокремлюється від оцього біотина п'ять тисяч? Тим, що е, в різному віці е, нам потрібно е, і різне дозування. Оце десять тисяч у мене замовила Ірочка, дівчинка, їй за шістдесят, і їй потрібен ось такий, як десять тисяч дозування біотинчику. Тому, тому ми і замовили. Тут сто двадцять таблеток. Приймати потрібно або зранку під час їжі, і в залежності від того, які проблемки у нас вирішуються, якщо це для волосся і для профілактики, то по одній таблеточці, а якщо це у нас іде як лікування, буває і себореї, буває у нас і лікування псоріатичних таких висипів, і тому потрібно, ну, варіювати. Тут, бачите, скільки тут Biotin у нас, і денна норма тридцять три тисячі відсотків, кальція сім відсотків, ну тут ще трошки і кальція. Biotin – це бе сім. Для профілактики, мої любі, для профілактики можна використовувати біотинчик п'ять тисяч, якщо це просто ви вирішили пропити для своєї шкіри, нігтів, щоб їх укріпити, але у вас з цим проблем не особливо так, ну, буває, випадає волосся або нігті трошки слаються, але не критично. І ось якраз п'ять тисяч мікрограм це вам можна використовувати. Ті, що йдуть по вісімсот, там є дозування у інших таких фірмах, я якось не роздивляюся. Так само, як і вітамінчик Д. Є дозування у нас дві тисячі, є п'ять тисяч, є десять тисяч. Ну, десять тисяч то вже після ковіду, після якихось таких захворювань тяжких, тому е, теж можна використовувати. Ну, а на кожен день п'ять тисяч. А дві тисячі це, ну, так, більше дитяче таке дозування, тому, ну, скажімо так, треба думати, треба вирішувати, ну, а ще краще консультуватися з лікарем. Чесно вам скажу, з лікарем обов'язково. Що ще я взяла для своєї постійної клієнточки, вже неодноразово вона бере. Це у нас ідуть з муцином равлика. Ось такі у нас ідуть патчі. Патчі з муцином у нас ідуть. А також з вкрапленнями у нас як сусального золота. Там так і написано Gold and Snail, тобто золото і равлик. Ну, ось вітамін Д. Вітамін Д – це обов'язковий вітамін для кожної жінки. Ну і потрібно теж і для чоловіка, але для жінки це вітамін обов'язковий. Так само, як вітамін С, колаген. Також колаген у нас потрібен з гіалуроновою кислотою і з вітаміном С. Ну і омега три. Що я вам і показую. Цю омегу я взяла по знижечці, вона менше вартувала, ніж раніше. Була вона більше п'ятсот, до шістсот доходила, але якраз я по акції її взяла і кому треба, за чотириста дев'яносто гривень буде. Це дуже гарна ціна.
Ось габочку потрібну для моєї клієнточки взяла, але вона не замовляла, вона побачила у мене в анонсі, що я наперед взяла GABA, і е, ця GABA у нас іде від тривожних станів, від депресії, від епілепсії, від різних неврологічних захворювань. Сама користувалася, сама пропивала, коли мені це необхідно було, і рекомендую. Але теж користуйтесь порадою лікаря. Як лікар скаже, так і пропивайте. Тому що, ну, не завжди, чесно вам скажу, не завжди вона підходить так, як треба. Треба, ну, виставити дозування. І це зробить тільки лікар. Так, стойка завалюється, ото вам і кальцій, магній, цинк. Теж це Ірочкине замовлення, вона приїде за кордону і забере цю баночку. Дивіться, які великі тут таблеточки. І тут у нас іде кальцій двадцять шість відсотків триста тридцять чотири міліграма, магній тридцять два відсотки і цинк у нас сорок п'ять відсотків. Ну, всі ми розуміємо, що кальцій, магній і цинк для жінки це основні вітаміни, які треба поповнювати. І не завжди, ну так само як магнія, не хватає, катастрофічно. Від цього нервові зриви, від цього депресняки, від цього у нас отакі якісь стреси, і тому магній особливо. Цинк для регулювання себуму, щоб не було тих прищів, щоб не було у нас себорейних дерматитів і різних не дуже таких потрібних нам станів. Тому рекомендую пропивати. Ну і також у нас іде кардіцепс. Кардіцепс – це у нас гриб такий, від усього. Імунну систему підтримує, серцево-судинну систему підтримує і все інше теж шкіра скаже вам дякую саме за кардіцепс. Це теж я взяла там в пробних товарах, мої любі. Ну, ось таке було замовлення. Ще раз нагадаю, що кардіцепс, омегу три і біотинчик п'ять тисяч, саме п'ять тисяч ви можете взяти у мене, бо це я для продажу взяла. Мої любі, всім до нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила.